Я вітаю вас, шановні водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми розв'яжемо одразу три різні задачки з трьох різних тем. Перша задачка буде на знання наказових знаків. Другим буде завдання з теми розташування транспортних засобів на дорозі. І останнім буде завдання на знання інформаційно-вказівних знаків. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер 1. В якому напрямку дозволяється проїхати водієві рожевого автомобіля? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. 1. Лише в напрямку А. 2. В напрямках А та Б. 3. В напрямках А, Б та В. 4. В напрямках В та Г. 5. В напрямках А та В. Та 6. Всі напрямки заборонені. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну а тепер до розбору. Отож ми маємо ділянку дороги та рожевий автомобіль на цій ділянці. Тут водієві пропонуються 4 напрямки для подальшого руху. Напрямки А та Б – це поворот ліворуч і праворуч на перехресті, напрямок В – це поворот праворуч на територію магазину, а напрямок Г – це поворот ліворуч на територію пункту технічного обслуговування, про що свідчить знак 6.5 пункт технічного обслуговування. Очевидно, що заборонити проїзд в тому чи іншому напрямку тут може лише один знак, а саме 4.1 рух прямо. Цей знак дозволяє продовжувати рух, що логічно, лише прямо. Втім, і для нього є декілька виключень, але до них ми повернемося трошки згодом. Спочатку треба сказати, що дія знака 4.1 рух прямо поширюється на перехрещення проїзних частин, перед яким він встановлений. Але якщо знак встановлено на початку дороги або за перехрестям, як в нашому випадку, то його дія поширюється на ділянку дороги до найближчого перехрестя. Тобто виходить, що безпосередньо на перехрестя знак не діє, оскільки його встановлено вже поза перехрестям. Відповідно, повернути праворуч або ліворуч за напрямком А або Б водієві нічого не забороняє.
Добре, а як щодо напрямків В та Г? І ось тут ми з вами повертаємося до виключень для цього знаку. Так от, дія знака не поширюється на транспортні засоби, що рухаються за встановленими маршрутами, а також знак не забороняє поворот праворуч у двори та інші прилеглі до дороги території. Територія магазину, як і пункту технічного обслуговування, це прилегла до дороги територія. Але оскільки знак дозволяє поворот на прилеглій території лише праворуч, то він забороняє проїхати в напрямку Г, що є поворотом ліворуч. От і виходить, що в зображеній ситуації водієві рожевого автомобіля дозволяється проїхати за напрямками А, Б та В. А отже, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером 3. Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступного завдання. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Запитання звучить так. Чи дозволяється водієві білого автомобіля зображений маневр? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. 1. Дозволяється. 2. Дозволяється за умови, що автомобілі попереду рухаються зі швидкістю менше ніж 30 км на годину. Та 3. Забороняється. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати ЗСУ будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож ми маємо ділянку дороги і три автомобілі на цій ділянці. Жовтий та синій просто рухаються собі прямо, а водій білого автомобіля має намір їх випередити, і він уже увімкнув для цього відповідний лівий показчик повороту. Дорога наша має по дві смуги для руху в кожному напрямку, а також дві трамвайні колії посередині, що розташовані на одному рівні з проїзною частиною для нерейкових транспортних засобів. Водій білого автомобіля хоче здійснити випередження якраз таки по трамвайній колії попутного напрямку. Ну і власне далі тут розбирати особливо то й нема чого. Нам варто просто звернутися до пункту 11.8 правил, де ми побачимо, що по трамвайній колії попутного напрямку, розташованій на одному рівні з проїзною частиною для нерейкових транспортних засобів, дозволяється рух за умови, що це не заборонено дорожніми знаками чи дорожньою розміткою, а також під час випередження, об'їзду, коли ширина проїзної частини недостатня для виконання об'їзду без виїзду на трамвайну колію. В нашій ситуації нема ані знаків, ані розмітки, що забороняли б рух по трамвайній колії, а отже зображений маневр водієві білого автомобіля дозволяється. Тим паче, що обидві смуги в цей час зайняті. Головне – бути обережним і не створювати перешкод трамваю. Отож, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером 1.
Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. Запитання у нас таке. Куди дозволяється продовжити рух водієві вантажівки? Оберіть варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. 1. Лише прямо. 2. Прямо або праворуч. 3. Прямо або ліворуч. 4. Ліворуч або праворуч. Та 5. Всі напрямки дозволяються. Друзі, ще раз попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там дуже багато цікавих та корисних задачок саме для вас. Ну а тепер розбір нашої останньої на сьогодні задачки. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхав вантажний автомобіль. Тут водієві пропонуються три напрямки для подальшого руху. Що ж може заборонити йому рух в тому чи іншому напрямку? Знову ж таки, звісно, що знаки. В цьому випадку таким знаком в теорії може бути знак 5.31.1 напрямок руху для вантажних автомобілів. На цьому знаку ми бачимо вантажівку та стрілочку, що вказує прямо. То що означає цей знак? Він дозволяє вантажним автомобілям лише рух прямо, чи, можливо, навпаки, він дозволяє на перехресті всі напрямки, окрім прямо? Насправді, ні те, ні інше. Ще раз скажу, що цей знак належить не до групи заборонних чи наказових, а до групи інформаційно-вказівних. І він просто показує рекомендований напрямок руху для вантажних автомобілів і самохідних машин. Тобто водієві вантажного автомобіля в цій ситуації знак на перехресті рекомендує продовжити рух прямо, але він не наказує цього робити і не забороняє інші напрямки. Тому водій на перехресті може продовжувати рух в будь-якому напрямку. А отже, я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося, та обрав варіант відповіді під номером 5. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.